Сьогодні в Європі від меланоми, одного з найагресивніших раків шкіри, вмирає 5% хворих, в Україні – 95. Причина такої різниці – раннє виявлення і раннє лікування. Лікарі наголошують, якщо рак внутрішніх органів виявити дуже важко, бо він не болить, то рак шкіри дуже легко, треба тільки подивитися на себе в дзеркало, адже меланома розпочинається зі звичайної родимки.
Серед жінок на першому місці рак молочної залози, серед чоловіків рак легенів, на другому місці рак шкіри. У жителів міст, в городських, в міських жителів, на превеликий жаль, статистика показує, що на першому місці рак шкіри і в чоловіків, і в жінок.
Якщо звернутися до лікаря вчасно, меланому легко видаляють, і вона вже нічим людині не загрожує.
Так от, якщо взяти товщину шкіри, то на 1 міліметрі глибини ще немає тої сітки лімфатичних і кровоносних судин. Тому в такій стадії можна хірургічним шляхом її забрати і абсолютно людині що-небудь гарантувати. Гарантувати їй Життя гарантувати.
що-небудь життя.
Родимки є в кожної людини. Загроза онко виникає тоді, коли одна з них раптом починає рости, втрачає однорідний колір, має рвані краї та асиметрію. В такому разі треба негайно звертатися до лікаря.
На поверхні новоутворення чи утворення можуть з'являтися інші елементи, тобто вирости, кірочки, тріщинки, кровоточивість, або з'являються якісь неприємні відчуття, болючість, свербіж і таке інше. Тим більш ймовірний розвиток злоякісного утворення.
Лікарі нагадували, цього тижня на рак шкіри можна пройти обстеження безплатно і в державних, і в приватних медичних закладах. Записатися на огляд до обласного шкірвендиспансеру можна за телефоном 43 19 76 щоденно з 11 до 13 години.